26 грудня вирішив засняти, як в реаліях проходить заготовка дров. Щепи, тобто, вибачаюсь. Оце ми таким чином трохи почистили посадку, бо вона залізла до нас в поле. От. <clears throat> Вибрали крупні дрова. А оця мелочь, яка залишилась, зараз переробляємо на щепу. Два трактори. Один з причепом, другий ні, з щепорезом. І 6 людей. Щепорез має можливість переробляти до 12 кубів на годину. Але насправді виходить за 3 години 4 прицеп 10 кубів. Ну, тобто приблизно там 2,5-3 куби. Це реальна штука. Гіляки оці отакі от, з ними не зовсім зручно. А хобот нормально не закидає. Тобто налаштувати його на отакий великий причеп досить складно. Фракція щепи неоднорідна. Зараз покажу, яка. От така у нас фракція щепи. І мілка є, і дуже крупна. Ну, тобто до чого я веду? Сам процес виходить таким чином, що у нас виходить собівартість приблизно 600 гривнів куб отої маси, що ви бачили. Люди отримують гривню за кілограм того, що привезли. Це вже напилено приблизно за 2 місяці, але в цей час воно не дуже сохне. Тому щепа у нас виходить доволі таки волога і не сильно якісно горить. Оце такий процес 26 грудня у нас на полі. Трохи зараз розквасило, тому працювати не зовсім приємно. Але хлопці молодці, працюють, за що їм дякуємо. Бо треба сушити оцею щепою ми сушимо кукурудзу.